Сотні років тому цими стежками пастухи гнали овець, а зараз це маршрут перегонів на гірських велосипедах. Він проходить чотирма хорватськими островами – Крк, Раб, Црес і Лошинь. Змагання тривають 5 днів. Цього року в них бере участь понад 2000 спортсменів. Загальна довжина дистанції 291 кілометр. Найвища точка – 6150 метрів. Велосипедисти проїжджають гірськими стежками, лісовими доріжками, уздовж берегів і через давні приморські міста. Між островами спортсмени переміщуються на поромах та човнах. У перегонах беруть участь велосипедисти віком від 18 років. Водночас учасники змагаються командами. Кожна складається з двох осіб. Вони мусять триматися разом на всьому маршруті й фінішувати одночасно. Титул чемпіона серед чоловіків вибороли німці Лукас Баум та Георг Егер. Серед жінок перше місце посіли Бетіна Джанас та Кім Еймс. Вони теж із Німеччини.